Також в столиці відкрився перший ресторан у повітрі. Наш кореспондент <laughs> Ростислав Калацинський побував на висоті, уявіть собі, 50 метрів та спробував увесь екстрим на собі. Ба більше, Ані Лорак, Олена Шоптенко та Ірина Карпа теж там пообідали. Подробиці далі.
Шикарні БМВ та червоний хідник до нового ресторану. Просто неба бачимо велику конструкцію з 22 кріслами. Такі ж самі крісла можна побачити у машині Порше. Посередині декілька офіціантів та конструктор. Сідаю у зручне крісло, і починається наш експеримент. Мене щойно пристебнули трьома ремнями. Я заповнив паспорт, і через декілька хвилин будемо злітати. Перед відльотом наливають келих шампанського та додатково перевіряють устаткування. І ресторан піднімається вгору.
Покидаем площадку все.
І ось ми вже на висоті 16-поверхівки. Офіціанти подають м'ясо карпаччо з телятини та трохи зелені. На десерт запропонували панакоту з полуницею та м'ятою. Таке задоволення з підйомом коштує 1500 гривень. Одна з перших відвідувачів Катя таке задоволення спробувала, але не зовсім задоволена.
Враховуючи те, що я не їм м'ясо, я не спробувала нормальну їжу, але десерт смачний. 1500 гривень сама б я не заплатила. Якби мене хтось запросив, можливо, сама ні.
За 40 хвилин у небі ви можете отримати трохи екстриму, з'їсти свою порцію другого, десерт, келих шампанського і з новими враженнями повернутися на землю. Українські зірки нову розвагу теж спробували на собі. Ані Лорак живе у будинку поряд і таку подію пропустити не змогла.
Я взагалі живу так само на даху цього будинку і маю на увазі, що я не боюся висоти. І мене запевнили, що це дуже безпечно.
Та й чоловікові Ані Лорак Мурату такі розваги теж до вподоби. Сьогодні він вперше їсть в ресторані на висоті 50 метрів.
Со мной близко друзья, жена, дом, ребенок смотрит, не волнуйся.
Хоча сніданок запримітив, що Мурат намагався закурити. Потім взяв Ані Лорак за руку, і закохані полетіли обідати. Після повернення Лорак запевнила, що такі обіди їй до смаку. А от танцівниця Олена Шоптенко навіть задумалась про екстремальне весілля в такому ресторані.
Я думаю, что это идеальное вообще мероприятие, не знаю, для каких-то тусовок, для дней рождения, естественно, для свадеб, между прочим.
А письменницю та співачку Ірину Карпу вартість обіду здивувала.
Я би не віддала 1500 тисячі, <laughs> серйозно, просто от. Ну, або якби це було на двох людей, так, мабуть, я би за це заплатила. А так, коли тут дуже багато людей, 1500, ну це, я думаю, буде мати популярність.
Організатори запевняють, що ресторан-атракціон досить мобільний та може переїхати до будь-якого населеного пункту. Тож не дивуйтеся, якщо такий ресторан з'явиться і у вашому місті.